Гомосексуалізм.
Гомосексуалізм.
Гетероінтернацизм.
Гетероінтернацизм.
Світло крізь боки призм. Біле пішло кудись. За маяком маніяк. За маніяком йде хряк. Є у тебе буряк? Буде тобі бордо. В мені живе Махно. Удома живе Сафо. Рідко їжджу в метро. Світ змінюю я. Мені писали куплети давно померлі поети. Я не люблю котлети. Соромно їсти живе. Було, розмовляю з кутком, наче з домовиком. Опір придумав ом. Ом придумав індус. Шию прикрасять медалі. Мені їх так і не дали. Крила рихтують дедали. Летіти до світла ж мені. Любов залишить у маї. Серце вона тримає десь у червонім трамваї. Кондуктор і контролер. Крякне кіт з-під ліжка. Йому не потрібна книжка, а тим паче кішка. Він уже не може. Так і життя минало, сонечко засинало, вітер від опахала мене здував у вир.